Вітаю всіх, хто любить малювати. І наш, наше сьогодні відео буде про те, як намалювати нам живописно. Сьогодні буде живопис у нас. Як намалювати живописно будиночок майже вночі, так, в таких сутінках намалювати будиночок, в якому світить віконце. І як так зробити, щоб це було ну, ну, дуже реалістично, і щоб це сяйво від віконця, воно було таке, ну, як живе, да, скажімо так. Бо, бо сама назва, бо, бо само поняття живопис, воно живо, ну, живопис, да, тобто живе е, письмо. Як це зробити? Ну, спочатку ми з вами е, ми зробимо малюночок ось олівцем, де як я зараз розміщу наш будиночок, як він буде тут у мене виглядати композиційно. Да? Ось мій будиночок. Навіть може трошки вище його дах зробити. Десь ось так. Ось, ось будинок таким чином буде йти. Так, так. От. І тут, наприклад, якийсь буде у нас, ну, якась буде рослинність навколо нього, він буде виглядати, цей будиночок, е, якоїсь рослинності. Тобто, да, це буде у нас небо, це буде будинок, і десь тут у нас буде оце вікно, яке у нас буде джерелом цього, ну, сяйва. Да? От таким десь буде чином воно виглядати. Ну, а все інше, там якісь моменти, елементи будинка, там, можливо, це двері будуть якісь, е, то вже можна навіть потім фарбами одразу зробити. Димар є у нас, да? Так, це у нас межі нашого малюнку. Межі, да? Я, ну, його, скажімо так, ну, так, обмежив його у розмірі. А ця частина, я тут буду вам показувати фарбами, що я, ну, що, що я змішую, які фарби. Подивіться, перед тим, як ми будемо зараз починати малювати фарбами, необхідно нам зараз уяснити такий момент важливий, який в живописі є, ну, скажімо так, найважливішим. Це участь тепл, теплих і холодних кольорів. Ми повинні з вами розібратися, тобто перед тим, як малювати будь-який, ну, жи, ну, живописний витвір, да, живописний малюнок чи картину, нам необхідно з вами бачити і уявляти, ну, наш твір, що ми хочемо, як, як ми хочемо вибудувати цю роботу свою. Як у нас буде вести собі, себе наші кольори. От, наприклад, у мене буде тут дуже все легко і просто, я думаю, навіть для новачків це буде, ну, все зрозуміло. Ми знаємо, що є у нас холодні кольори і теплі кольори. Холодні кольори – це ті, де у нас бере участь безпосередньо е, синій кольор чи його відтінки, ну, ну, його різновиди синього кольору. Да? А теплі кольори – це, це такі кольори, в яких беруть участь е, всі Різні е, е, схожі кольори, наближені до жовтого і червоного. От у мене буде всередині жовте вікно, да? Таке ярко, яскраво жовте. Воно буде дуже гаряче, з нього буде йти оце, ну, ну, сяйво, да? Е, таке включене буде світло у вікні. І мені, і у мене тут буде задум дуже легкий. Від цього вікна у мене буде розтикатися це тепло, і, і чим, чим далі воно буде відходити від вікна, тим буде воно все холодніше, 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 і по краям у мене буде взагалі холодна гамма. Ось отакий буде у мене задум. І тепер я починаю, наприклад, давайте я почну саме з нашого вікна. Ось, да? Я візьму, наприклад, жовтий колір. Не лимонний, а жовтий колір. Я беру цей жовтий колір отак і чистий, да? І отак замазую. Далі, що я роблю? Далі я, я роблю, ось у мене охра. Ось охра у мене, да? Охра. Я беру навколо цього жовтого мого кольору, я беру охру і отак, отак біля вікна роблю це охрою, чистою охрою. Поки що. Ось. Ось, є. Далі до цієї охри, ось бачите, я додаю червоного трошки. О, червоний. Бачите, у мене вже е, більше йде червоного кольору. І ще червоний. Ось він. Червоний. Червоний і охра. Тепер до червоного цього з охрою я додаю, ось бачите, коричневатий колір. Отакий вже йде у мене коричневатий колір. Тобто темніший більш, але ще теплий. І ще він теплий. Бачите? Тобто нічого такого складного немає. Бажано це все робити швидко, щоб ваша фарба ще рухалася. Тобто, щоб вона не встигала засихати. Ось тут, бачите, червоний і коричневий. Ось є. Є. Так. Е, далі я беру е, просто коричневий колір. Далі він у мене йде просто коричневий десь до цього моменту. Тут. Ось такими, бачите, моментами є. Е, тут можу трошки охрою пом'якшити оцей перехід, поки ще це можливо. Ось, бачите, такими мазочками дрібними. Ось. І, в принципі, тут історія теплих кольорів починає вже трошки е, закінчуватися, скажімо так. Тепер я беру до коричневого, ось, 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 ось у мене коричневий колір темний, я до нього додаю якогось такого сиренюватого, такого якогось холодного, ось такий рожевий і, і трошки синього. І ось у мене вже холодний такий колір іде на даху, більш наближений вже до холодного такого якогось коричневого, бачите? Тобто віддаляється у мене вже від тепла колір. Тут так само. Тут я навіть можу такий дати якийсь рожевий, але він уже холодний. Ось бачите, такий, ось він рожевий, але він холодний вже такий йде. Ось він. Так, то будуть у мене двері. Оце двері буде, там якесь горище буде, ось, є. Ну і димар. Димар також роблю таким холодним. Тобто я оцей колір, оцей, да, там ще можу синього трохи додати. І роблю його таким прямо уже, уже холодним. Тобто до нього вже тепло не доходить. Але тут роблю такий, такий тепленький отакий рефлексик, щоб показати, що там у мене якесь іде отаке, ну, таке світло десь, десь, десь падає на дах, да? Від, від неба там. Таке легесеньке щось. Ось, ось охрою, охрою. Так, є. І тепер я починаю е, робити холодні відтінки. Я беру білий колір. Ось у мене є білий колір, ось він. І, наприклад, змішую його з трошки чорного. У нас виходить отака класика, сірий якийсь відтінок. І якогось додаю синього. І у мене отакий якийсь сіро-синій відтінок. Ось, і зараз завдання у мене вже лежить в тому, що мені не, не, ну, необхідно е, заповнити оцей задній фон, тобто небо, да, сутінки, і вони у мене будуть переважно, він буде у мене такий темно-сірий, сірий, але холодний. Там теплого буде у нас зовсім мало. Бачите, ось він йде у нас отаким чином. Йдуть у нас відтіночки. Ось, подивіться, щоб не було ніяких тут, ніяких таких охристих, червоних відтінків, щоб вони не забирали на себе увагу від цього нашого вікна. Да? У нас вікно повинно е- домінувати. Тобто воно повинно бути найтеплішим у картині, ось, і, до речі, найяскравішим у картині. Найсвітлішим, я б так сказав. Бо це у нас джерело світла. Бачите? Ось. І отаким чином ми з вами зафарбовуємо. До, до речі, можна по краям додавати більше чорного такого, тобто, щоб тут сірий був такий більш насичений, був, от. По, по краям ми його з неба затемнюємо, але ось, бачите.
Таким чином робимо. Ну, це дуже світло, бачите, я мазнув. Тобто тут я отакий он рожевий якийсь додаю. І ось, бачите, все ж таки набираю певний тон. Ось, є. Щоб воно було так м'яко йшло у нас. О, якось так. І тут так само. Бачите? Тепер я, наприклад, бачу, що мій будиночок якось він о, якось він так в небі, ну, в небі, на фоні неба цього, він якось так силуетно розтворяється. Тобто його якось погано, погано він читається, да, силуетно. Тобто необхідно визначитись, будинок темніший, ніж фон, чи, чи він світліший, ніж фон. Ну, будинок, мабуть, буде темніший, ніж, ніж небо, тому мені потрібно зараз біля будинку, мені зараз не потрібно все небо е, ну, там, висвітлювати. Мені зараз потрібно біля будиночку, от я беру білий колір зараз, да, додаю його сюди, наприклад, можу якогось блакитненького так трохи додати, щоб такий веселіший був. І ось біля будиночку я трошки так іще попрацюю над висвітленням неба, щоб все ж таки силует будинку, його форма читалася чітко, да, ну так, графічно читалася, скажімо так. Що це також, ну, так, важливо, бо можна так захопитися і потім дивимося, що у вас все злилося. От зараз будинок якось читається, да? Він читається, цей будинок. Навіть можна зараз додати отаку якусь, наприклад, там, о, якось щось, бачите, хай щось отаке там, якийсь димок іде, да? Хай так буде. Ось. А це у нас знизу, знизу у нас тут якась буде дерева якісь, да? Там сад якийсь, я через чорний. І, до речі, можна тут навіть і зелений ніякий не використовувати. Тобто е, дерева можуть бути силуетно виглядати, е, колір може, бачите, я зараз використовую колір синій змішав з чорним. Можу трошки додати туди якісь коричневаті відтінки, особливо тут біля будинку. Коричневатий якийсь, може навіть там трошки десь через охру, охру піти, але все одно в цілому е, е, ці там кущики чи дерева біля будинку, вони ні в якому разі не будуть там ніякими зеленими. Бо це головна помилка, коли використовують чистий зелений в сутінках чи, чи вночі, ні в якому разі не буде чистих кольорів. Тобто таке щось буде, бачите? І холодне, головне холодне, холодне. Ось, іде холод. Бачите, як зараз наше, наше віконце за, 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 ну, воно сяє, бо йому немає зараз конкурентів е, у теплоті. Якщо зараз десь тут я щось іще е, е, почну тепле використовувати, то одразу почнеться, е, ну, у них, значить, конкуренція, да, буде. Ось. А так у нас центр нашої уваги, ось оце вікно. І тепер дивіться, мені треба, наприклад, ще ось будиночок взагалі весь такий дуже теплий у мене. Я хочу по краям цей будиночок підхолодити. Я його хочу так ось коричневенький, змішую його з фіолетовим. І от по краям тут трошки так підхоложую будинок. Ось таким чином. Тут, тут підхоложую. От. Отут також підхоложую ще. Тобто, якби звузюю, звузюю оце е, територію теплих кольорів. Звузюю. Там от якийсь, можливо, там якась іде фактура, якийсь досок, там щось таке йде, так? О, якось так. О, бачите, іще звузив. Іще звузив. Ось. Є. Можливо, дуже це може грубо, ну так, так, трошки грубо, я чуть-чуть тут порозмиваю. Ось. Так, тепер це у нас що? Це у нас двері, наприклад, якісь там темні, да? Будуть, хай будуть якісь темні там. І там теж щось таке, там горище чи якесь віконце, також хай буде воно там темне. Але не зовсім чорне, можна там чи якось через який там, там рожевий чи щось таке можна там дати. І, наприклад, оцю лінію хочу підкреслити, зробити її більш такою чіткою, цей контур будинку з цього боку. Я через синій колір, через синій колір і чорного туди трошки можна додати. Отак, бачите? Ось. Там взагалі вже холод, бачите, вже, вже тут уже все. Ця частина будинку, вона пішла в холод. О, ось дивіться, що відбувається. Бачите? І тепер тільки що, що, що залишається? За, за, е, залишається дуже сильно вимити, дуже, дуже, ну, щоб був пензлик дуже чистий, взяти м, е, чистий білий, додати жовтого і тицнути сюди, отак, бачите, отаке світло зробити, щоб воно іще так було більш яскравіше. І потім взяти тоненький пензлик і червоним кольором, червоним кольором зробити е, оцю раму, да, вікна. Ось раму вікна. Тут помилка, коли роблять це чорним. Беруть чорну фарбу і контур роблять чорним. Ні, це помилка, не треба. Червоним. Так буде ефектніше. Це навіть є дуже сильно такий червоний, можна навіть помаранчевим таким. Можна червоний змішати з вохрою. Ось, і ви отак робите отаку перегородочку. О. Бачите? І в принципі все. Ось наше з вами віконце. Можна ще, до речі, взяти вохру, вохру з червоною фарбою і десь дати, дати бліки від, від цього сяйва від вікна на оцих кущах та деревах. Можна ще дати такий рефлекс від сяйва від вікна на даху отут знизу, тобто дати отакий ось якийсь, ну, знаєте, отак дах отут знизу так підсвічується. Можна ще так дати, і можна ще дати, що десь у нас тут, ну, якісь рефлекси так віддалено, отам десь ідуть, віддалено, але дуже віддалено. От бачите, все. Тут головне дуже не, ну, не, не захопитись і не нагородити дуже багато цих моментів. Ось і все. Отак виглядає віконце в темряві, якщо ви хочете його намалювати, щоб воно було, чи ви, ви якийсь ліхтарик хочете там намалювати. Тобто ви бачите, що ми майже білий тут не використовували в чистому вигляді, ми білий використовували при створюванні сірого оцього відтінку, але дуже мало. І білий ми використали тільки в тому, щоб засвітити цей жовтий, щоб він був іще світліший. Зараз можна, до речі, взяти білий ще з жовтим і трошки ще отут дати. Але він повинен бути чистий. Ви повинні бути впевнені, що у вас там білий, він у вас, о, щоб засвітитися, що у вас білий, він чистий, що він не, не брудний, бо тут все буде добре видно. Якщо він у вас буде там забруднений, то це одразу буде все видно. І головне, перед тим, як малюєте фарбами, ви, ви повинні вибудувати якийсь алгоритм, і щоб у вас в роботі була ідея, живописна ідея. Тут вона дуже спрощена, але я думаю, всім зрозуміло, що теплі відтінки у нас в центрі, і вони якби так розходяться і втрачають свою силу по краям. Тут уже у нас їх немає зовсім. Бачите, зовсім немає. Все холодне. Тут холодне, тут холодне. Тобто фон холодний. І центр у нас працює, бачите? Тобто все працює на оце вікно. Центр нашої уваги саме тут. Дякую всім за увагу. Кому це було цікаво, спробуйте це, це зробити самі. Я думаю, що у вас вийде. Тут нічого складного немає. І пам'ятаємо, що гуашкою ми працюємо густо, тобто намагаємося її дуже сильно водою не, ну, якби, не розчиняти. До нових зустрічей, до побачення, на все добре.